Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять перший рік. Інгулець на стадіоні Зірка. Команда приймає донецький Шахтар Роберта Де Дзербі. один нуль донеччани перемагають. Все вирішив єдиний м'яч, який на тридцять другій хвилині матчу забив Тете. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Інгулець Лавріненко, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка в Інгульця. Гальчук у воротах, пара центральних захисників Павлов, Ковальов, Осмєла, Шпалігенько по флангах, Мішка, Лупашка центральні опорні півзахисники, Запорожець центральний атакувальний півзахисник, Коваленко, Шарай по флангах та Гопей у нападі. Це стартова розстановка Інгульця. Донецький Шахтар Посанціні був головним тренером Донецького Шахтаря на тому матчі. Так то Роберто Де Дзербі та був головним тренером, але Роберта не було на цьому матчі, тому Посанціні був головним тренером донеччан. чотири один, чотири один стартова розстановка донеччан, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Марлон, Коля Матвієнко, Віктор Корнієнко, Додо по флангах, Маркос Антоніо центральний опорний півзахисник, Майкон, Георгій Судаков центральні атакувальні півзахисники, Міша Мудрик, Тете по флангах та Педріньо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Якщо, друзі, про сам матч казати, то донеччани заволоділи територіальною перевагою, більше м'ячем донеччани володіли, більше позиційно атакували. Ось пригадується, хороший був момент у донецького Шахтаря, десь так на хвилині так двадцять третій. Проводить свою позиційну атаку донецький клуб. Михайло Мудрик дуже здорово на швидкості уходить від футболіста Інгульця. Подача, удар головою Педріньо, але м'яч в руки забирає воротар Інгульця. А ти на донецький Шахтар, то такий Міші Мудрика непоганий був удар там на хвилині так двадцять шостій. Тобто такі, знаєте, непогані прям такі атаки проходили у донецького а, Шахтаря. Ще був непоганий момент на двадцять восьмій хвилині матчу донецького Шахтаря. Там була подача з правого флангу після кутового, м'яч доходить до Т Т. Т Т на лівому фланзі віддає передачу на Мішу Мудрика. Міша пробиває Михайло Мудрик, але м'яч дуже близько пролітає біля стійки. Повз ворота м'яч пролітає, але, знаєте, друзі, донецький Шахтар продовжувала команда Роберта Де Дзербі атакувати. Донеччани справді дуже багато атакували позиційно. Ну і тридцять друга хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить свою атаку. Додо набирає хід по правому флангу. Додо, хороша передача на Т Т, вихід один на один, Т Т пробиває. Гол! Забиває Т Т. тридцять друга хвилина матчу. Шахтар Донецьк відкриває рахунок матчу. Геніальний пас, до речі, від Дадо. А, ну і Тете вийшов один на один, пробив в дальній кут Тете і забив гол. один нуль. Виходить уперед донецький Шахтар. І дуже важливий м'яч команда Роберта Де Дзербі забиває. Під кінець першого тайма були непогані атаки і в Інгульця. Причому і справді атаки такі непогані були, але реалізувати їх не вдається. Перший тайм, друзі, завершується. Донецький Шахтар перемагає з рахунком один нуль. На другий тайм, до речі, в Інгульця вийде Салем, Плахотнюк, Казак, Головкін, Смоляков. У донецького Шахтаря вийде Валерій Бондар, Дані Сікан, Манор Соломон, Артем Бондаренко та Марлос. Вийдуть у донецького Шахтаря. А другий тайм, в принципі, моментів було не так, то та й багато взагалі у другому таймі Шахтар володіла команда Роберта Де Дзербі більше м'ячем, але Інгулець намагалася команда зрівняти рахунок, і, в принципі, нелегка то була кінцівка для донецької команди. В принципі, в Інгульця непогані були моменти. Гольових моментів не було, були там підходи в Інгульця, а, моментів не було. Острий був штрафний ось десь так на хвилині так шістдесят шостій в Інгульця, коли справді хороша, то пішла подача і майже її не замкнув футболіст Інгульця. Ось це був по-справжньому небезпечний момент, хоча навіть справа і до удара не дійшла, але все-таки небезпечна була подача до штрафного майданчика. Е, моментів більше справді у матчі не було. Донецький Шахтар дотримав ось цю мінімальну перевагу один нуль. Важка була перемога для донецького Шахтаря. Неймовірно важка перемога один нуль. Єдиний м'яч на тридцять другій хвилині забив Тете після хорошої розрізної передачі від Додо. Додо і справді геніальний пас віддав на Тете, той вийшов один на один. Воротар Інгульця також набігав, але Тете встиг таки пробити в дальній кут і свою нагоду бразилець реалізував. Якщо казати статистику цього матчу, тридцять п'ять на шістдесят п'ять відсотків володіння м'ячем. Величезна була перевага Шахтаря за контролем м'яча. шістдесят п'ять на тридцять п'ять, три дев'ять по ударах перевага донецького Шахтаря, сім один удари в площину перевага донецького Шахтаря, дев'ять два кутові перевага донецького Шахтаря.
Ну, відповідно, за усіма ключовими статистичними показниками донеччани Інгулець переграли. По-справжньому таких то явних гольових моментів в обох команд не було. У Шахтаря пригадується, у першому таймі пара непоганих було ударів у Педріньо, Міші Мудрика. Гол дуже красивий забив Тете після геніального паса Додо. Тете вихід один на один реалізував. Але після того, як донеччани забили, після того, якраз то, коли рахунок якраз то став та один нуль на користь донецької команди, так, знаєте, в принципі, моментів таких то не було ні у Шахтаря, ніяких гольових нагод не було ні в Інгульця. Але все одно інтрига трималась до кінця, рахунок то був мінімальний. В принципі, Інгулець, там були такі непогані перспективні атаки, але ось як, наприклад, це такий штрафний там хороша пішла подача, якщо б вдалося пробити головою футболіста Інгульця, це було б точно би небезпечно. Ось, були непогані підходи, але довести справу до якогось, знаєте, такого моменту гольового все-таки Інгульцю не вдалося. Ну і донецький Шахтар, в принципі, на контратаках також жодних гольових моментів команди Роберта Де Дзербі не мала. Такий спокійний контроль м'яча від команди Роберта Де Дзербі. Ну і Шахтар Донецьк тоді двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року команда Роберта Де Дзербі одержала мінімальну важку перемогу над Інгульцем. Переглядали ми, друзі, якраз та даний матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два, двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Зірка, Інгулець, Шахтар Донецьк, один нуль. Донеччани перемагають. Побажаємо донецькому Шахтарю, Інгульцю всього самого найкращого побажаємо. Ну і вам, друзі, також побажаю всього найкращого, бережіть себе, будьте, друзі, щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.